Цілий міністр М В С Клименко. Пряма мова, зачитую. От в мене його багато є в інтернеті. Він виступав, давав інтерв'ю. Я особисто це чув, і ви це чули, я думаю. А що Клименко каже? Що поліцейські навчені тримати зброю в руках і застосовувати її проти е, бандитів. Но це ніяким чином не відноситься до інженерних споруд, до окопів, до того, що вони можуть воювати. І спецпризначенці в шоломах, в бронежилетах з автоматами, він каже, вони теж навчені боротися е, з бандитами. А росіяни прийшли, вони інші, так? Тобто, якщо ти маєш бронежилет, каску, кулемет, е, ніч, е, зв'язок будь-який у них там є, можливості м, ночного бачення і таке інше, маючи офігенні буси, маючи спецтехніку, все маючи а, проти бандитів, а, а на війну ні. А хто тоді може виконувати такі обов'язки? А я вам скажу: трактористи, комбайнери, ті, що печуть хліб сьогодні, так? Ті, що навчають дітей. Прості люди, вони можуть виконувати бойові задачі. Ну, зі слів Клименка, так виходить. А спецпризначенці і ті, хто має все для того, щоб воювати, вони, ну, вони, як він каже, не навчені для цього. А для чого ж ви навчені тоді? Забивати в кайданки оцю жінку, я показував вам відео, забивати її, класти на землю. Спецпризначенці приїхали в бронежилетах, касках з автоматами, кулеметами, жінку збили з велосипеда, закували в наручники. Ви що, нахіра нам така поліція? Для чого нам такі спецпризначенці? Я не розумію.